Ну що там, де десять чоловік наступних? десять чоловік, бігом руш!
На базі тридцять шостої бригади створена група інструкторів, і зараз там вирішується питання, щоб вже ми без інструкторів навчальних центрів могли проводити всі базову підготовку по всім профільним спеціальностям, від механіка водія до там, бійця-стрільця там, по сотому ВОСу. Тобто прагнемо цього. Яка в нас місія? Місія навчитися поділитися своїм опитом і зробити так, щоб людина, яка прийшла до нас, вона розуміла, що вона в колективі, що колектив дуже дружній, що вона наодинці ні з чим не залишиться.
Може через
Зараз у нас проходить навчання, це Б З В П, первинний курс навчання з перш-, первинної військової підготовки. Це люди, які призвалися в Збройні Сили України, які вирішили захищати свою батьківщину, хоч трохи пізніше, ніж ми пішли, але нас важно не коли, а важно, що пішов, скажімо так.
Твоя задача, смотри. Ты встал, зарядил, перекинул, бэм-бэм. Не обязательно выцеливаться, потому что это короткая дистанция. Подошел, так, бэм-бэм, ебать, отошел, посмотрел назад, бэм-бэм-бэм. Ебать, опять контроль стола, контроль окружающего. Посмотрел, подошел, уебал. Не бойся, тут ничего страшного такого.
Ми навчаємо, і люди в підрозділ вже приходять з якимись базовими навичками. І вже там приходять на посаду, яку вони займають. І цей міф, що без навчання там сьогодні тебе призвали, там піймало Т Ц К, посадило в бус, а завтра ти вже штурмуєш посадку, ну я скажу, на тридцять шостій бригаді морської піхоти такого не буває, <laughs> не існує і можу його розвіяти.
Кожен день мій особовий склад вчиться чомусь новому, тому що потрібно підстраювати під свої задачі.
До речі, <laughs> про міфи. В нас там буде у вас відео там про один із підрозділів, да, із Латинської Америки, да, про хлопців. Ну, от було дуже складно знайти перекладача. Да. Насам, і дуже довго шукали. Людина третій місяць в армії, її піймала Т Ц К, <laughs> він прийшов, він такий здивований. Я навіть не думав, що я буду служити у війську по своїй основній граж-, цивільній професії.
Dale el documental en Caracol.
По парам розсредоточились. Дистанція п'ять метрів між парами.
Cinco metros a gentes, a para.
Скупчення сильне.
Tenéis muchas gentes en un lugar. Más distancia, más distancia.
Пішов, пішов. Стоп, не спіши! Стоп!
Занял позицию. Все, зачистил. Давай за ним.
Спочатку йде Б З В П, це загальна, да, військова підготовка, потім вже йде профільна. Потім після цієї підготовки злагодження підрозділу, а потім вже йде профільна підготовка. Це кулеметники, гранатометники, це оператори М К дев'ятнадцять, е, навчання пілотів там, F P V, дронів. Боронити нашу державу – це обов'язок кожного громадянина України. Тим більше вже і дівчат дуже багато у війську. Тому особливо хлопців всіх запрошую <laughs> до лав тридцять шостої бригади морської піхоти.
Пішов, пішов, пішов!